Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «Етнопростір». В студії журналістка Світлана Кравінська. В часи різдвяно-новорічних свят українці прикрашають свої оселі. А які традиційні прикраси робили наші предки на Східному Поділлі і чому сьогодні варто до них повертатися? Про різдвяні солом'яні підвіски-павуки, дідух, а також інші цікаві унікальні прикраси праукраїнців, унікальність відродження східноподільських традицій розповість учасниця громадської організації «Етномайстерня Коло», вінницька майстриня Анастасія Фоміна. Вітаю вас!
Добрий день!
Настя, дуже рада, що ви завітали сьогодні до нас в студії із не з пустими руками. Розкажіть, що це за вироби у нас. Наші глядачі YouTube-каналу «Суспільне Вінниця» можуть бачити, а слухачі Українського радіо Вінниця можуть це почути зараз. Будь ласка.
Сьогодні дуже приємно бути у вас, і так хочеться трошечки розповісти про наші такі традиційні прикраси, які колись були на Різдво, які виготовляли. Трошечки розкажу про те, що ці всі традиції до нас прийшли ще з дохристиянських часів. Тоді люди жили так бік обік з природою, і дуже ця природа мала значення. І тому ми бачимо, що оці всі прикраси, вони в нас вироблені з соломи і з колосків. Тобто люди до цього готувалися заздалегідь. Вони готували матеріали, і саме тоді, коли в кожного було своє поле, яке вони обробляли, то вибирали найкращий такий шматочок з поля, там, де були колосся найліпше, найкраще. І от саме з цього робили і дідухи, і робили павуки. Я знаю, що дуже багато питань, то що стосовно назви павука, бо в інтернеті багато назви саме павук. Але от я завжди, коли проводила майстер-класи, я відчувала, що це саме така жіноча енергетика. І от колись моя коліжанка, подруга Наталя Сентимон, мені скинула одну статтю і каже: на вже нарешті заспокойся, тому що мені це не давало спокою. І там я читаю, що, виявляється, дійсно була в нас така жінка, яка вже, на жаль, її з нами нема, але вона досліджувала українські традиції, Саннікова пані, і вона говорила про те, що саме треба вживати назву павука. Ну, вона оперувала тим, що павутинню снують самі жінки, тобто самиці павуки. Я намагалася знайти інформацію в інтернеті, чи це дійсно так, але не змогла. Але те, що це павука і саме жіноча енергетика, це дійсно я її відчуваю. І коли ми просто на неї дивимося, коли ми її збираємо, ми розуміємо, що це маленький всесвіт. Тобто, взагалі, Різдво – це народження світла, народження нового сонця. І відбувається воно якраз в той період, коли закінчуються самі темні часи, самі темні ночі, найдовші, і починається народження нового дня, тобто це вже йде в нас на весну, да, на новий цикл. І саме тоді оці атрибути нашого Різдва вносяться в хату. Тобто вноситься дідух, який робили. Ну, дідухи раніше робили більші, такі тут у нас невеликий дідух, і зробити його було досить важко, тобто робили в більшості чоловіки. А павуку, мені здається, що все ж таки так, як писанку писали жінки, і мені, ну от в мене немає такої достовірної інформації, але от щось я так... Хоча зараз вже і чоловіки, і жінки, ми всі разом збираємось, і тому що ми знаємо, що от в період такого війни або революції, от саме тоді відбувається таке поглиблення. Люди шукають себе, шукають, хто вони, і от саме тоді дуже багато людей відчувають цю потребу повернутися до наших традицій і вивчити оці наші такі <laughs>
Наші саме унікальні, тому що чим унікальні саме східноподільські, оця павука і оцей дідух, це наш традиційний східноподілля, так?
унікальні традиції. Ну, взагалі павуку робили по всій території України, і дідух робили. Можливо, могло в якихось техніках плетіння, тобто вони могли відрізнятися, як в нас відрізняється, да, кожне село по своїх традиціях, так само і якісь плетення, можливо, щось там заплітали, примовляли. Ну, тут же інформації так вже треба досліджувати більше по кожному регіону. Але от біля мене зараз така традиційна, як то кажуть, архаїчна павука, яку ми робимо, яка складається з декількох елементів, але які вони повторюються. Тобто ми робимо один і той же октаедр, <laughs> це дві такі перевернуті піраміди, і тим самим ми повторюємо, знаєте, як такий процес медитації відбувається. Ну, по-перше, ми вивчаємо, кожен раз повторюючи рухи, це так і у вишивці, да, ми повторюємо рухи. І так само ми, як зараз модно казати, перебуваємо в моменті, тобто ми зосереджуємося на тому, що ми робимо. Але я завжди кажу, що навчити отакої механічної роботи це можна, ну, будь-кого і будь-як. Але все ж таки треба, щоб людина розуміла, для чого вона це робить, чому вона це робить, і задавала собі питання. І в мене дуже багато є випадків, коли люди от починають писати писанку, робити павуку, вони починають задавати собі в голові питання, потім вони щось починають читати, щось вивчати, і вони настільки заглиблюються в нашу культуру, настільки починають от вивчати це все, і вони дають собі відповідь на багато питань. А ми знаємо, що історія циклічна, і що все відбувається чомусь, і тому, коли ми от будемо так свідомо підходити до наших традицій, саме вивчаючи їх, я думаю, що ми тоді будемо існувати як нація.
От я розумію, що час в ефірі короткий, але все-таки скільки часу потрібно, щоб виготовити таку павуку?
Завжди.
І, правда, бачу, що ви прийшли з голкою, з нитками, з якимись такими солом'яними заготівочками. Наскільки це складно і скільки потрібно зусиль і часу, щоб виготовити таку красу?
Це не так складно. По-перше, треба трошечки терпіння, треба бажання. І взагалі майстер-клас проходить приблизно біля 2 годин, плюс-мінус. І ми на майстер-класі з моїми людьми, які до мене приходять, ми робимо ось таку традиційну павуку на 7 елементів за 2 години. Тобто кожен іде з результатом, він потім забирає цю павуку з собою, вішає в своїй оселі, і ця павука висить цілий рік. І на наступний рік, тобто як все продумано, на наступний рік вона вбирає в себе всю негативну енергетику з хати, вона вже стає така не дуже гарна, і її обов'язково треба спалити. І на наступний рік виготовляється нова павука. Тобто у нас всі традиції мають повторюватись. Кожен рік ми пишемо нові писанки, кожен рік ми робимо новий дідух з нового врожаю, з нової соломки, і так само і павуку. Тобто традиції мають бути безперервними. Раніше збиралися родиною, і це саме була передача традицій між сім'єю. Тобто збиралася вся сім'я, і батьки передавали свої знання, свої якісь, не знаю, можливо, спогади, і між сім'єю відбувалося ось таке спілкування, і відбувалася передача цих традицій.
Відповідно, це ще більше згуртовувало українську родину.
Звісно, звісно.
Та діти з мамою і з татом мали час поспілкуватися близько, так не було якихось клопотів. Так, це дійсно дуже позитивний результат. То з чого виготовляється ось така павука?
Павука виготовляється бажано з житньої соломки, тому що там сам колос більш такий товстіший і <clears throat> легше працювати. Для того, щоб виготовити один ось такий елементик, нам потрібно 12 соломинок, ниточка бажана бавовняна, тобто все робиться з природних матеріалів. Голочка, ножички. І перед тим ми маємо обов'язково соломку замочити у водичці на деякий час, для того, щоб вона стала вологою і не лускалась, не тріскалась.
Нарізаємо 12 ось так однакових соломинок, беремо ниточку, голочку і оплітаємо, скажімо, тобто павука плететься, навіть кажуть, що ми плетемо павуку, і робиться от кожний окремий елементик, і від більшого елементу до меншого. І ми іноді, коли на майстер-класах ми робимо, тобто я вивішую зразок, ми робимо сьогодні таку павуку. А в кожного виходить по-різному, тому що немає ніяких правил. Це те, як людина відчуває, вона творець. І вона творець свого всесвіту. Я кажу, що кожна людина унікальна, індивідуальна. І коли ми вкладаємо свою душу, свої відчуття в цей оберіг, це дуже важливо. В кожного вона така сама унікальна, як і сама людина. Ну і куди ж вішаємо павуку? Да? Вішаємо, раніше в хатах вішали, плели з конського волосу і вішали або на центральний сволок балку основну в хаті, або в кутку на покуті. І ця павука вже, я кажу, оберігала хату цілий рік і навіть виконувала бажання. Тобто, якщо сісти під павуку, да, можна так доєднатися до космосу, всесвіту, попросити те, що ви відчуваєте, те, що ви хочете, але ми знаємо, що коли ми робимо такий запрос, ми знов-таки маємо прикладати якісь зусилля для цього, а Всесвіт нам буде давати можливості.
Угу. Тобто це така, можна сказати, і не просто прикраса, а оберіг, так як ви сказали. А наскільки практичний цей оберіг будівлі?
Обов'язково, так.
От все-таки соломка дуже ніжна, так повісити, якщо є в домі діти, а діти є в українських сім'ях, так?
Так, ця павуха, до речі, вона має бути максимально рухливою, коли ми її збираємо. Я завжди думаю, чому? Тобто вона постійно танцює. Раніше в хатах, да, от, повітря від гарячої печі поєднувалося з холодним повітрям від дверей. І оцей рух повітря, і павука починала свій танець. І вважала, що чим більш рухлива павука, тим краще. А я ще думаю, що це із-за того, що коли, знаєте, от хата пуста, то й павука не рухається, там немає життя. І як тільки починають збиратися родичі, діти, онуки, всі на свята збираються, і от тоді хата оживає, і павука починає свій танець, вона починає свій рух. От той безкінечний рух життя, всесвіту, продовження роду. Тобто павука – це як продовження роду. Я, до речі, давала колись майстер-клас в одному такому осередку, де вивчають родовід. У нас є такий пращур. І ми там Так зауважили, що ця павука, вона дуже схожа, ну, звісно, це наші такі, знаєте, <laughs> трошки вигадки, але вона схожа на оцей родовід, який іде від людини, розплітається, і так, як кажуть, так як павуку можна тільки почати і ніколи не закінчувати, бо ти постійно хочеш щось додати до неї. Так само і рід має постійно бути безперервним. Тобто ми повторюємо наше безсмертя в наших дітях, в наших онуках, і так само, як продовжується рід безкінечно, так от і <laughs> павука, і наші традиції мають постійно, постійно бути в русі.
Так, павука зрозуміло, 2 години, є майстер-класи. До речі, де майстер-класи?
Ну, зараз майстер-класи проводяться в етночарах. У нас такий гончарний простір, так, і можна записатись для того, щоб виготовити павуку саме от з соломки нового врожаю цьогорічного і зробити свій оберег на весь рік.
Є такий центр гончарний, так. Ви вже там даєте всі матеріали, так?
Так.
Тобто для тих, хто хоче створити свій оберіг, будь ласка, просто прийти записатися.
Просто прийти.
А дідух, скільки дідух виготовляється? Трошки складніша робота, напевно.
Трошки складніше. Взагалі дідух виготовляють великими. Ну, от,
А скільки великий?
ну, десь <clears throat> в мене дідух в пів людського зросту, тобто десь метровий.
О.
Да, для того це треба багато матеріалу, багато соломки.
Угу.
Але взагалі на майстер-класах ми ж вчимо робити. Тобто, звісно, дуже важко і дуже довго зробити ось великого дідуха. Але традиційно, так, традиційно робили великий такий моцний дідух, і обов'язково треба було брати найкраще оце колосся, таке повне, там, де є зернятка, які, до речі, потім з цього дідуха забирались для посівання. Так.
Угу.
І цей дідух стояв деякий тільки період, потім він теж спалювався. Тобто для того, щоб виготовити інше, для того, знов-таки, щоб традиції були непреривні. І зараз вже в дідухі бачимо ми і <laughs> ой, Боже, і овес, і різні трави.
Тримаємо, тримаємо дідуха, так.
Тобто це теж способи плетіння могли бути різні в кожному осередку. Оце я вже його.
Угу.
Але так вони були так великі, як то кажуть.
Великі дідухи.
Ну, я взагалі ялинку вже в хаті не ставлю, у мене кожен <laughs> рік стоїть дідух.
Угу. Ага.
І, до речі, ну, я його сама не виготовляю, я його купляю в майстрів, які приїжджають з наших регіонів на фестивалі, і тим самим, в принципі, підтримуються, да, оці традиції, і підтримуєш того виробника, який робить цей дідух. Тобто їм добре, в мене він стоїть, мене радує.
Угу.
Ну, от.
А ви свій дідух якимись прикрасами прикрашаєте, чи це вже так, він вже є, як є?
Ні, ну, мені здається, що він прекрасний сам по собі, і оце традиційне сплітання колосочків, Вони, до речі, теж дуже різні їх виготовляють візуально.
Він сам.
Зараз же теж додають якісь плетені елементи. Ну, ми теж маємо розуміти, що кожна людина, кожний майстер хоче, він теж як творець хоче щось додати <laughs> обов'язково. І дуже гарні зараз дідухи роблять. І я дуже радію, що ці традиції, да, вони відновлюються, що люди раніше взагалі, от коли виставляли десь біля вежі нашої, то багато людей навіть дивилися і питали, що це, для чого це, вона ніколи не бачила. Тобто ми приходимо до того, що ми, ну, не всі, але да, ми цих традицій не знаємо, але ми розуміємо, що не можна звинувачувати людей, бо це, ну, чомусь відбувалося. Ми зараз знаємо чому. Тому коли традиції повертаються, коли приходить оце усвідомлення, то будемо сподіватися, що наші обереги приведуть нас до нашої жаданої перемоги і що ми будемо існувати ще багато-багато
Поколінь, років, століть.
поколінь і відновлювати наші оці неповторні, незабуті традиції, які є от саме в нас.
Ви вже фактично віддали відповідь на моє останнє запитання, чому важливо зберігати цю традицію. Справді, важливо не просто, ну, авторське так, класно, але традицію так передаємо з покоління в покоління, з уст в уста, з рук в руки, так, тому що
Так, тому що є саме оці зразки традицій, тобто є традиційна писанка, є отака традиційна павука, да, от саме отака архаїчна, є традиційний дідух. І ми знаємо, що тільки коли ми будемо розуміти оцю основу, нашу базу традицій, потім ми можемо там підключати якісь наше авторське бачення, але це важливо розуміти оці такі наші самі-самі основи.
першоджерела.
Саме так.
Це була передача «Етнопростір». Ми розмовляли про унікальні східноподільські різдвяні прикраси, солом'яні павуки та дідухи, їхнє відродження і збереження традицій. Дякую гості студії, учасниці громадської організації «Етномайстерня Коло», вінницькій майстрині Анастасії Фоміній. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, долучайтеся до таких майстер-класів традиційних, павуки плетення, також дідуха, і бережіть себе разом до перемоги.